Сам спробуй ще, мені набридло. Нарешті вона моя. Вмикаю режим чотири лапи.
Стій, Сенді, у тебе вийде.
Моє хутро!
Містере Крабс! Сенді викрала рецепт! А, Сенді, ти без хутра і навіть без одягу.
Ану, віддай моє хутро, паскуднику!
Тільки через мої холодні мертві вусики.
Планктоне? Я мала здогадатися, що це ти. Тепер начувайся! Кія! Кія! Ось він! А зараз ти понесеш заслужене покарання за свої вчинки, жовтопуза моральна потвора!
Гірчиця. Моє око! Гірчиця нещадно виїдає мені око!